Вийшло сонце золоте, промінці заграли, і струмочки, мов дзвіночки, пісню заспівали. Там, де вчора сніг лежав, потекла водичка, незабаром у садочку виросте травичка.
Друже, пропоную тобі створити струмочок. А для цього нам знадобиться смужки блакитного кольору, коробка. Також попросимо батьків про допомогу виготовити паперовий кораблик та пустимо його струмком. Дякую тобі за увагу. До зустрічі!